Ми знаходимося в селі Кушниця, що на Іршавщині. Це 120 кілометрів від Ужгорода. І такий шлях наша знімальна група подолала для того, щоб познайомитися із тутешнім старожилом Петром Івановичем, адже влітку йому виповниться 100 років. Ось у цьому домі на вулиці Перемоги живе людина, що здобула перемогу над віком. Петро Іванович 25 червня святкуватиме свій 100-й ювілей. Дідусь запевняє, що особливих секретів його довголіття немає, просто треба правильно харчуватися.
Семеро нас було, були діти, їли ми пасулю, токан, булі. Ну що було, то ми їли. Молоко у нас було, сир у нас був, м'ясо у нас було, все у нас було, довольні ми були všetkим.
Донька кушницького старожила розповідає, такий поважний вік для їхньої родини не дивина. Багато хто з роду дочинців прожив ледь не стільки ж.
У нього батько жив 84 роки, мама жила 95 років, тітка в нього жила 99 років з половиною.
Петро Іванович до лікарів звертається нечасто, просто немає потреби, запевняють родичі.
І то все тому, що в нього організм здоровий. Самі бачите, як виглядить.
Сьогодні пан Петро живе разом із донькою. Вдома він бажаний співрозмовник, адже старожилу є що розповісти. Пан Петро жив при чехах, при угорцях та й при Радянському Союзі. Різні історії з життя прадіда любить слухати 10-річна Женя.
Він мені розказує всякі співанки, шутки, як він давно, що він давно робив, і пас овець.
Найзахопливіші розповіді про Другу світову війну.
Коли Гітлер відбирав, усі города відбирав, я був у запасі. Я не був, я був у Кошицях, у запасі я був 42-го года. Ми були в гусарях. То ми пішли 42-го года на Дон.
У селі всі з нетерпінням чекають дня народження Петра Івановича. Він перша в Кушниці людина, котра святкуватиме сторічний ювілей. Односельчани ставляться до нього з повагою, як до старійшини.
Приходять до нього, відвідують його, люблять спілкуватися. Він вміє дуже багато розказувати і хоче багато розповідати про свою молодість.
Родина старожила вже почала готуватися до святкування його дня народження і запрошує в гості всіх охочих. Звісно ж, прийдуть і близькі Петра Івановича. Сьогодні у нього є 7 онуків, 11 правнуків та 8 праправнуків.